Вітаю всіх на уроці української літератури в 7 класі. Тема нашого уроку – поезія «Дощ полив» Ліни Костенко. Уявне, фантастичне і реальне в її поезіях. Ми повинні познайомитися з основними фактами біографії письменниці, її поезіями, усвідомити ідейно-художній зміст твору «Дощ полив», його красу, розвивати творчі здібності, навички виразного читання, коментування. Повинні грамотно висловлювати власні думки, почуття, спостереження. Отже, Ліна Костенко, поезія «Дощ полив». Запишіть собі тему до зошитів. Ліна Костенко просто чудова українська письменниця, яка і зараз живе, працює, пише свої чудові твори. Зараз у такий дуже нелегкий час вона вболіває за Україну і пише ось такі поезії. Подивіться, будь ласка. Це Ліна Костенко написала: «І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви». Тільки справжній український патріот може сказати ось такі слова і може так переживати не лише за Україну, а за всі народи, які можуть підтрапити під оте колесо кров'яне. А ще вона написала: це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й у всьому звинувачувати нас. Тож така вона, Ліна Костенко, яка пише ось такі чудові твори. Про себе вона сама сказала у одному своєму вірші під назвою «Доля». Послухайте, будь ласка. Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені. І тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати. І я її прийняла як закон. І диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Прочитаємо з вашого підручника про Ліну Костенко. Ліна Василівна Костенко народилася 19 березня 1930 року в містечку Ржищів на Київщині, в сім'ї вчителів. Ось ця сім'я. До 6 років дівчинка жила в бабусі, яку називала старшою мамою. Пізніше поетеса згадувала про цей час так: красиве дитинство. У місті таких дитинств не буває. Як казала Ліна Василівна, росла вона бешкетницею, і бабуся називала її Шура-бура, а ще моя голубочка. Дуже любила Ліна Костенко свою бабусю, і, звичайно ж, у неї вірші є про бабусю. Ось подивіться, на фото це не Ліна Костенко і не її бабуся, це просто бабуся з внучкою. А вірш Ліни Костенко. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч слід, хоч тінь, хоч образ свій залиш. Якими я скажу тобі словами, що ти в мені повік не отболиш? Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну, космос, ну, комп'ютер, ну, клеїни, а ті казки, те слово, ті сади, і так по крихті, крихті Україна іде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки. Вже й час є в тебе, пізно, але є ж. Зверни додому з білої доріжки. Ось наш поріг. Хіба не впізнаєш?
Ти не заходиш. Кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б чи що, хоч сльози мені втерла, а то пішла й нема тебе, й нема. Старесенька, іде чиясь бабуся, і навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб думати, що, може, то моя. У 6 років Ліну з бабусею мама забрала до Києва. Жили на Трухановому острові, чули плескіт могутнього Дніпра, який поетеса згодом називала річкою свого дитинства. Після закінчення із золотою медаллю школи Ліна Костенко успішно склала іспити до Київського університету імені Тараса Шевченка. Але стати студенткою їй не судилося, дітей ворогів народу не приймали. А ми з вами уже добре знаємо, які ж то були вороги народу. Батько Ліни Костенко теж був засуджений. Нетривалий час <clears throat> навчалася вона в Київському педагогічному інституті. Згодом вступила до літературного інституту і переїхала до Москви. Літературний інститут імені Горького у Москві, ось перед вами на фото внизу, а вгорі то інститут педагогічний, в якому вчилась Ліна Костенко в Києві. Ліна Костенко з вдячністю згадувала той час. Зустрічі з видатними письменниками, відвідування театрів, цікаві педагоги і спецкурси, доволі відкрита порівняно з українською творча атмосфера. Після захисту дипломної роботи Ліна Костенко повернулася до Києва. Розвінчання культу особи Сталіна на нетривалий час дало поштовх до змін у суспільстві. В українську культуру обнадіяні одночасно прийшли люди з талантом і совістю. Це письменники, художники, композитори, кінематографісти, яких згодом називали шістдесятниками. Ми з вами вже говорили про те, які ж вони шістдесятники. Одна за одною у Ліни Костенко виходять поетичні збірки. «Проміння землі» 1957 року, «Вітрила» 1958 року, «Мандрівки серця» 1961. Вони засвідчили, в українську літературу прийшла непересічного таланту поетеса. Але в 1963 році радянська система знову вдалася до репресій проти творчої інтелігенції. Країною прокотилися суди й арешти.
Ліні Костенко в цей час заборонили друкувати четверту поетичну збірку «Зоряний інтеграл». Згодом за участь у дисидентському русі її виключили зі спілки письменників України. Але це не зупинило Ліну Костенко. Поетеса їздила на суди до побратимів, збирала підписи проти арештів творчої інтелігенції. Реакція тоталітарної системи на таку активну громадянську позицію Ліни Костенко заборонила друкувати творів. Довгих 16 років вона писала в шухляду. За ці роки її твори друкувалися в самвидаві, переписувалися прихильниками від руки, передавалися таємно одне одному. І лише в 1977 році вийшла збірка віршів Ліни Костенко «Над берегами вічної ріки». А за твір «Маруся Чурай» та збірку «Неповторність» у 1987 році поетесу було удостоєно Державної премії України імені Тараса Шевченка. Зараз Ліні Костенко 92 роки. 19 березня їй виповниться 93. Побажаємо їй здоров'я. Ліна Костенко дуже любить природу рідного краю. Вона писала: у дитинстві мене нічого не дивувало. Ходив гарбуз по городу, на яблуні сиділа жар-птиця, під вікном у нас на травичці жабка, мишка і півник жили в рукавичці. Ліну Костенко називають королевою української поезії ХХ століття, яка вміє бачити красу світу. Адже тільки творча, надзвичайна людина могла створити такий твір, який допоможе нам зрозуміти, що природа – це невмируща краса. Її треба розуміти, любити, оберігати. Тож давайте і ми увійдемо в це царство з дрімучими заростями лопухів і кропиви. Слухаємося у мелодію дощу, спробуємо побачити полив'яний день, визбирати переливи діамантів у траві. Дощ. Про дощ в українській літературі дуже багато сказано і в усній народній творчості теж. Є вірування і повір'я. У народних колядках дощ прославляється як дорогий гість, що приходить до пана господаря разом із сонцем та місяцем.
У народі здавна вважають доброю ознакою, наприклад, коли дощ іде в день шлюбу, подружжя буде щасливе й плодюче. Коли людина вирушає в дорогу і йде дощ – на удачу. Разом з тим є й протилежні прикмети. Дощ під час вінчання – на сльози. Здавна задобрювали злі сили, здатні відвернути дощ і викликати посуху. Дощ закликали, його просили, зводячи погляд у небо. Йому співали веснянок, обливалися водою з метою викликати живлющу для землі вологу. Відгомоном уособлення дощу в мові є сполучення на зразок «дощ іде», «дощ проходить», «перестає». Порівняйте: дощ іде, а гість їде. Дощ з вітром швидко пройде. Або є численні звертання до дощу в народно-пісенній обрядовій творчості. Дощику, дощику, зварю тобі борщику в новенькому горщику, поставлю на дубочку. Дубочок схитнувся, а горщик линувся цебром, вітром, дійничкою над нашою пашничкою. Відгомін сакралізації природного явища, покликання його через жертвоприношення, а чи навпаки відвертання. Не йди, дощику, дам тобі борщику, поставлю на дубочку, прилетять три голубоньці та візьмуть тя на крилоньки, занесуть тя в чужиноньку. Ну, ось так в усній народній творчості кажуть про дощ. І пропоную вам послухати шум дощу і музику, піаніно. А одночасно давайте почитаємо вірш Ліни Костенко «Дощ полив». Дощ полив, і день такий полив'яний. Все блищить, і люди як нові. Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипалась квасолька, доганяє хмари по полях. Бачите, який чудовий твір Ліни Костенко. Ви тільки подумайте, який образ дощу створила поетеса. Гляньте, як ми можемо уявити ось цей портрет дощу? Дядько з вусами сидить за хмарами, з неба поливає день, роблячи його полив'яним, і розсипає блискавки. У нього добра усмішка, він великодушний і щедрий, дарує свіжість землі, оновлює її. З великого глека напоює ниви, поля.
Який же вигляд довкілля після дощу? Дерева мокрі, чорні, з прозорими краплинками на листочках, гілочках. Дороги порожні, виблискують калюжами. Будинки сірі, спохмурнілі, з вікон зацікавлені діти споглядають дощову феєрію. Ви зверніть увагу, що тут є багато таких цікавих художніх образів. Ну, по-перше, давайте глянемо, а який же він ось цей полив'яний день? Який полив'яний день? Звертаємо на нього увагу. Він покритий поливою. Що це таке полив'яний? Так? Покритий поливою, особливою речовиною, якою покривають керамічні вироби. Це слово полив'яний означає, а у вірші це слово вжите в переносному значенні, тобто день блискучий, гладенький. А взагалі подивіться, ось вони, ось ці керамічні полив'яні вироби. Бачите, і вони блискучі, гладенькі. Тож недаремно Ліна Костенко порівнює день із цими полив'яними виробами. Є тут іще такий вираз дуже цікавий. Дідок старесенький, кропив'яний, який блискавки визбирує в траві. Що ж то воно за дідок? Ну, ми можемо здогадуватись тільки. Можливо, це кропив'яний мішок, або може бути гриб-дощовик, який здаля скидається на невеличку постать. Ну, подивіться, як виглядить цей гриб-дощовик. Ось він перед вами, так? А що ж то за кропив'яний мішок? Ну, що таке кропива, ми знаємо дуже добре. Ось вона, ця рослинка така, да? Із цієї рослини роблять тканину, а з цієї тканини роблять мішки. Ну, подивіться, ось, будь ласка, ось таким чином, бачите, сама кропива, потім ось вгорі, бачите, є так, як роблять із неї ниточки, висушують, потім на верстаті тчуть і з'являється ось така тканина, мішковина. Ну, можливо, це отакий кропив'яний мішок, а може і гриб-дощовик. Ну, так, як ми з вами і подумали уже про це. Ну, як бачите, багато художніх засобів використано у цьому творі. Які ж це художні засоби? Я пропоную вам дослідити їх і самостійно виписати собі до зошитів епітети, порівняння, метафори та художні образи, які є у цьому творі. Тобто ви маєте заповнити ось таку табличку.
А також тема цього твору – це зображення змін у природі внаслідок дощу, який її оновив і омолодив. Ідея уславлення дощу як життєдайної цілющої сили. Основна думка – необхідність дощу як головної умови для розвитку природи. Запишіть собі, будь ласка, це до зошитів. І давайте ще про дощ подумаємо. Такі цікавинки є. Мені хочеться, щоб ви звернули на них увагу. Ну, наприклад, дивіться, у бразильському місті Пара дощ впродовж дня часто йде в один і той самий час. Тому мешканці, домовляючись про зустріч, кажуть перед першим ранковим дощем або після другого обіднього дощу. Ну, я вам уже наводила приклад, як слово «дощ» використовується у усній народній творчості. Є і приказки, і прислів'я, і повір'я, в яких згадується це природне явище. Ну, наприклад, приказки такі: дощ без хмари не приходить, дощ і сніг на небі не згниють, але на землю прийдуть. Дощ іде, гриби будуть. Ну, ось такі. Тож природа – це невмируща краса. Її треба розуміти, любити, оберігати. Такий вірш, як «Дощ полив», може написати людина, яка вміє бачити красу світу, яка любить, розуміє природу, вміє спостерігати, фантазувати, бачити незвичайне у звичайному. Крім того, автор досконало знає мову і вправно користується всіма її виражальними засобами. Саме такою постає перед нами Ліна Костенко, королева української поезії. Стільки незвичайного і несподіваного дарує нам кожна мить життя. А найголовніше, що у цій буденній метушні ми знаходимо перлинки приємних мрій, перетворених на дійсність. Ми – часточка природи, яку потрібно берегти і шанувати, бо вона, наче книга, що відкриває нам потаємні сторінки своєї душі. І в цій книзі ми з вами з задоволенням читаємо про дощ. «Дощ полив» Ліни Костенко. І пропоную вам домашнє завдання – навчитися виразно читати, аналізувати вірш Ліни Костенко «Дощ полив». А також пропоную намалювати ілюстрації до цього твору. Мені дуже цікаво, що ж ви намалюєте. Всього вам доброго!